Я працювала оператором кол-центру в нашому інтернет-провайдері, нашому міському місті Маріуполь, це інтернет-провайдер Trinity. Пропонувала послуги людям по підключенню інтернету, телебачення і консультувала їх за цими послугами. Ось, оцим я займалася до повномасштабного вторгнення. Ось, а 24 лютого нас вже всіх відправили на дистанційку, деякі працювали ще вдома, але я не змогла доїхати до роботи, щоб взяти навушники і працювати, то я вже 24 лютого не працювала. Ось так. Ну, це от якщо коротко, <laughs> те, що ми там робили. Я спочатку жила півроку в Запоріжжі, а потім вже з чоловіком ми приїхали сюди до Тернопіля. Довго шукала роботу, а потім мені запропонували вже працювати тут, в Я Маріуполі, адміністратором. Ну, як сказати, мені дуже подобається те, що ми тут робимо, те, що ми допомагаємо людям не тільки гуманітарною допомогою, а ще і психологічною допомогою, ще і виводимо їх з того стану війни в нормальне життя, тому що у нас дуже багато заходів для цього робиться. Екскурсії, до театру ходимо, до філармонії. Тобто це не закінчується лише тим, що ви прийшли, отримали гуманітарку і йдіть додому. Ну, досить. Тобто, і у нас от буккросінг є, люди можуть взяти, почитати книгу, як і на російській мові, так і на українській, кому як зручніше, тому що ну, деяких, ну як сказати, іноді дуже важко читати на українській, коли ти все життя читав на російській мові, і ти коли читаєш про себе, то тобі в голові потрібно перевести те, що ти прочитав, щоб зрозуміти суть речення. Ось, і тому у нас є і такі, і такі книги, але ми за те, щоб перейти повністю на українську мову і спілкуватися українською. У нас тут є клуб української мови, проходить у нас зустрічі кожну п'ятницю. Ось, і люди збираються, спілкуються, дізнаються нові слова, щоб спілкуватись. Також у нас є клуб англійської мови, щоб люди могли Якщо прийдуть іноземці, то вже спілкуватись на англійській мові, вони вивчають ці слова, past simple, past continuous, все це граматику, <laughs> тому що трішки забулась. Ось. В мої обов'язки входить реєстрація людей, які до нас прийшли уперше, надання, дізнатися про їх потреби, тобто це юридична, психологічна, медична допомога, якщо вони потребують, які в них взагалі є потреби. Тобто, може, комусь потрібен матрас, дізнатись про це, десь знайти цей матрас і надати людям його. Ось, якщо потрібна юридична допомога, до нас кожен там день через день приходять юристи з NRC та з права на захист, тобто записати це, щоб вони могли до них дійти, все ж таки, отримати цю юридичну допомогу. Ось, ну, це от наші головні зараз посадові обов'язки, так сказати, що люди розуміти про потреби маріупольців і потім їх донести до керівництва вище, щоб вони розуміли, яку допомогу надати далі людям. Зараз зареєстровано в нашому центрі 1119 людей. Тобто це люди нашого золотого віку 80+, як ми їх називаємо, молодь і діти. Нещодавно був зареєстрований хлопчик, який от нещодавно народився. Ось, це от із останнього, хто до нас зареєструвався. Ну, отак от, ну, дуже багата категорія людей, які до нас приходять. Мами з дітьми, тому що дітям потрібно з кимось спілкуватись, постійно вдома ти не посидиш, а діти, вони хочуть гратися. І то до цього до нас приходять, а люди більш похилого віку приходять у клуб української мови, поспілкуватись між собою, підтягнути українську, взяти книжки почитати додому, поспілкуватись з іншими працівниками, тому що у нас одна родина і одна біда, так сказати, що ми все пережили те, що в нас було, ну, нас цього позбавили, і от коли так ділишся один між одним, то буде легше вже. Діти малюють для наших захисників малюнки, і ми передаємо їх туди, до наших захисників. Ось, щоб вони знали, що ми тут про них не забули і що всі пам'ятають, що вони роблять для нас. Ось. Ну, а коли закінчиться війна, дуже хочу потрапити додому, до батька. Ось, і, ну, побачити рідне місто. Ось якось так.
Я хочу побажати нашим військовим, щоб вони ніколи не втрачали віру в себе, вони знали, що до чого вони йдуть, щоб не було так, що вони подумали, що ми тут всі проти них. Тут всі за них, ми всі хочемо, щоб вони перемогли, і щоб це було найскоріше, тому що якщо вони переможуть, і коли вони переможуть, то країна буде вільна. Якось так.